Ходять легенди, що по палацу досі бродить привід сумного юнака, одного з претендентів на руку і серце Марціани, Адам Жолкевський. Юнак багато разів просив у Яна Даниловича руку його дочки. Не дивлячись на те, що юнак був шляхетного роду, він щоразу отримував відмову. Данилович хотів віддати свою дочку за найбагатшого претендента. У відчаї на одному з прийомів, коли Жолкевський отримав п'яту відмову на руку та серце красуні, він на порозі замку пообіцяв, що все одно до кінця віку кохатиме Марціану. Після цього Адам Жолкевський привселюдно встромив собі ножа у груди, вчинивши самогубство на очах у гостей. Вчинивши такий тяжкий гріх, його навіть не стали ховати, а просто викинули нещасного, закоханого двадцятиоднорічного Адама в болотистий яр, оскільки за тогочасними звичаями він не мав права на християнство.